Всім привіт! Дуже рада бачити вас на моєму каналі. І у сьогоднішньому відео ми будемо разом з вами робити обзор мого рюкзака. А якщо серйозно, то я буду показувати, що в ньому знаходиться, тому що я то знаю. Зараз я вам перше покажу свій рюкзак. Ось він. Самий звичайний рюкзак. Я думаю, він достатньо популярний і розфоршений. Але, ну, жертва маркетингу його замовила. Я думаю, що це зрозуміло. Сьогодні я зробила такий достатньо незвичайний макіяж. Я не часто роблю такий макіяж, до того ж я не часто малюю веснушки, але при цьому світлі їх достатньо погано видно, якщо стати тако, то на камері їх навіть до теми відео і до самого рюкзака. Перше, що ви можете в ньому побачити, це тут стоїть пляшка. Пляшка з водою. Ну, води, звісно, тут вже, ну, майже немає, тому що я її випила. Але не суть. Я завжди її ношу з собою. Тому перше, що стоїть у моєму рюкзаку, це завжди пляшка з водою, тому що я її завжди ношу в школу через те, що я хочу, типу, пити, мені потрібно більше води, скажімо так. Ну, типу, це корисно. Е, Більше вже нічого не стоїть в цих кишеньках, тому що в них особо нічого не помістиш. Ну, типу, ну я якщо провірю, може там щось стоїть, ні. Ззаді у мене тут знаходиться ще одна кишенька, вона дуже така тайна. Тут просто ось такий замочок, але тут нічого не стоїть, просто через те, що вона знову ж таки незручна. Я сюди деколи кладу, наприклад, не знаю. Я нічого сюди не кладу, почнемо з того. Тому ми зразу ж перейдемо до оцієї кишені. Тут уже нарешті щось стоїть. Перше, що тут стоїть, це моя резинка. Я її завжди ношу з собою, тому що інколи фізкультура. Ну і може вона пригодиться, хоча, якщо чесно, то я не вдягаю її на фізкультуру. Ну, це прям по правді. Наступне, що тут стоїть, це звичайні вологі серветки, які вже розкриті, і логічно, що вони вже сухі. Хоча ні, вони не сухі. Тут просто ця штучка, напевно, тут шерсть. Ні, тут якась нитка, це не шерсть. Потрібно їх тако заклеювати, тому що вони висохнуть. Але поки що більше у цій кишенці немає нічого, але тут дуже часто стоять ще ключі. Ну тут, хоча тут ще є.
Ця штучка, тут лишилось один стікер для того, щоб клеїти накладні нігті. Так як у мене є накладні нігті, я їх достатньо часто клею, схожу з ними в школу, і якщо вони відпадуть, то можна приклеїти на таку наклейку. Але я їх вже всіх використала, ці наклейки, тому не знаю, на що там та одна наклейка. Ну, не суть. Перейдемо вже до самої основної кишені рюкзака. Рюкзак став легший, тому що всі свої речі, які я вам показувала, я витягнула. Розщипаємо. Тут ось такий замочок на рюкзаку знаходиться. Така ниточка і замочок. І тут ви можете щось побачити, але я не знаю, чи ви щось побачили. Почнемо з самого нецікавого, що тут стоїть. Це мій щоденник. Ну, я думаю, обзор свого щоденника я робити не буду. Самий звичайний щоденник. Що це? Це гіпноз. А вас це гіпнотизує? Напевно, що ні. Ну, в принципі, щоденник як щоденник, тут ще випали якісь папірчики. Ну, не суть. Це мені було скучно на уроці, я малювала тортики. Я розумію, що я той від уроку відволікалась, але, ну, ну, це той, це не я, мене підставили. Собака. Чому ти почала гавкати тільки тоді, коли я почала знімати відео? Ще мій гав. Ще тут стоїть якась бумажка, я не знаю, що це. І ще він, він погано себе поводить. Він гавкає. Позіхаєш. Мучу тебе, мучу. Та, ти в мене тут в заложниках. О? Добре, не буду тебе їсти. Па-па! Лишаю бідного пса, тому що він взагалі в шоці. Він мені гавкає. Ну, я надіюсь, що він зараз перестане гавкати, тому що я не можу через нього знімати відео. Я надіюсь, вам не сильно його чути. Далі, що тут стоїть, це ціла стопиця зошитів, ще якийсь папірець, я не знаю. Поки що я рюкзак покладу на землю, бистренько пройдуся по зошитах. Хоча я не знаю навіть, що по них там проходитись дуже. Тут ще якийсь папірець. А, це я була забула один із зошитів. Просто я його ще не встигла завести. І я писала на карточці. Ще я вам... Тут ще якась є карточка, я теж щось малювала, я не знаю.
І тут дуже багато різних зошитів. Просто. Тут я ношу всі зошити зразу, з всіх уроків. Типу, щоб нічого не забувати вдома. Наприклад, з Hello Kitty. Дуже прикольний. Хоча ні, тут є образ, тьфу, зошит, який дуже підходить під мій образ. Це прям я. Добре, це не я, але... Ну, типу, під мій сьогоднішній макіяж. М? Це у мене зошит з англійської мови. Та? Та, це англійська. Думаю, що мені не потрібно проходитись по кожному цьому зошиті, так як їх тут дуже багато. І проходитись по них всіх, я думаю, вам самим буде дивитись, це, ну, не, не цікаво. Тому наступне, що ми тут подивимося, це я сама навіть не знаю, що. У цій самій головній кишенці у мене стоять зошити, ми тут вже все витягнули. Можна дістати пенал. Ось такий у мене пенал, такий типу розовий, у клітинку. Він теж дуже розфоршений. Мені здається, що вже багато хто цей пенал не любить, він його бісить. Мене він трохи бісить, але мені все одно. Типу, пенал як пенал. Бистро пройдуся по наповненню, що у мене тут стоїть. У мене тут стоїть трикутник і цей транспортир, якщо я правильно. Та, це транспортир. Ще в мене тут стоїть лінійка, це все типу набір. Тут якісь єдинороги намальовані, ну, без коментарів. Ще у мене тут стоїть скотч двохсторонній, дуже корисна річ в школі. Ні. І багато, багато, багато ручок різних. Я пишу ручками-стирачками, тому що, ну, мені так удобно, я можу стерти, якщо зроблю якусь помилку, а не коректувати чи викресляти все. Ну, ще якась одна ручка. Одним словом, тут дуже багато ручок стоїть. Стоїть це чорна парасоля. Що це таке? Вона в якихось порохах. Чи, можливо, це дощ? Якось так, хоча ні. Не знаю, звичайна парасоля, я її завжди ношу в рюкзаку, навіть якщо доща нема. Ну а вдруг почнеться. Я знайшла там простий олівець, а я думала, що я його забула вдома. А він випав з пеналу і стояв на дні рюкзака. Клас! Шикарно. Він просто отам на дні. Тут ще є папірчик від Снікерсу. Ну, це база. До якого відділення ми перейдемо, це до двох кишеньок. Вони виглядають маленькими, але достатньо заповненими. Перше, що на самій кишенці у мене стоїть ось такий крабік. Я не знаю, для чого він у мене там стоїть.
Но він у мене стоїть. Зачеплю назад. Ще у мене в цій ж самій цій стоїть щітка. Вона ужасна, скажімо так. Типу, вона таке враження, що вона не чеше, вона тільки пушить волосся. Або просто прогладжується. Але я не вважаю її нормальною щіткою. Тут намальована лама, вона якась странна. Вона в мене дуже давно. Ну, я не знаю, як коментувати цю щітку. І ще в мене тут стоїть. О. Це пшикалка для волосся. А якщо серйозно, то це спрей для розгладжування волосся. Коли воно в мене пушиться, я можу цим попшикати і його трошки пригладіти. Це не оригінальна упаковка цього спрею. Я просто його перелила в таку упаковочку, тому що вона менша, а сам той оригінальний спрей, він великий. Наступне, що тут є, я навіть не знаю, що тут є. В цій кишенці вже немає нічого. Є в другій. Тут стоїть міні-косметичка. Тут тільки продукти для губ, тому що я багато косметики в школу не ношу, тому що я не знаю, на що. Тут стоїть розова помада від Glambee у відтінку нуль два. Просто якийсь рандомний олівець для губ. І так само якийсь непонятний бальзам для губ, але він дуже класно пахне. Він прям класно пахне. Він пахне якимось тортиками. М-м-м, він дуже гарно пахне, я не знаю. Це бальзам зі Львова. Мені його подарили, коли я їхала в Львів. Це такий сувенірний бальзам. Я не знаю, як це пояснити. Ну, сувенірний, скажімо так. І отакі речі я тримаю в своєму рюкзаку. Це відео, напевно, вийшло достатньо невеличке, але нічого страшного. Тут більше абсолютно нічого нема. Тут є речі, які, ну, я вже вам всі показала. Тому я думаю, що з вами можна прощатися і побачимося в наступному відео. Але стоп! Стоп, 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 стоп. Не забудьте підписатися на мій канал. Призиваю. Я вас призиваю, щоб ви підписалися на мій канал. Навіть рюкзак. І поставили вподобайку, написали якийсь приємний бажано коментар. Бажано приємний. І підписалися на мій Т Г К, телеграм-канал, який я створила зовсім недавно, там тільки три підписника. Будьте четвертим, тому призиваю вас підписатися.